Пане Віталію, про ситуацію у місті розкажіть, чи є в Авдіївці ще щось ціле, чи це вже руїна?
Цілого, та хто його знає, дух, ну, мабуть, цілий є. Авдіївка – це незламний дух, і цього нікуди ми не подінемо, і ворог нас цього точно не забере, не дивлячись на ці руйнування, які в місті. Якщо говорити про будівлі, то звичайно, що вцілілого немає взагалі нічого, і вже дуже давно жодної вцілілої будівлі. Ситуація, ну, скажімо так, дуже непроста, дуже гаряча і навколо міста, і в самому місті гатять вони цілодобово і артилерією, і ствольною, і реактивною, і міномети, і дуже багато використовують, застосовують вони авіації. <coughs> Ці каби так звані, дуже багато їх за минулу добу 18 цих авіабомб було керованих було скинуто на громаду. Внаслідок одного з таких ударів маємо поранену жінку 54-го року народження. Ну, а по, скажімо так, по лінії оборони, то там взагалі тиші не буває ні вдень, ні вночі, і стрілецькі бої, і артилерія також. Ці дуелі артилерійські ворог намагається все-таки реалізувати свої ці плани і бажання оточити місто, сунуть вони і з півдня, і з півночі. Гаряче на позиціях, але дякувати хлопцям, які тримають лінію фронту, як там заявляють там деякі російські ці кацапські там пропагандисти, що от ми прорвали лінію фронту, то все маячня, то все брехня, оборона тримається, жодного прориву немає.
Пане Віталію, яка наразі ситуація із Авдіївським териконом, що на північ від міста? Росіяни намагалися там встановити свою ганчірку трьохкольорову, але не дуже там вміло. Але все-таки кажуть, що це зараз сіра зона. Що з териконом?
Так, дійсно, це сіра зона, а на рахунок ганчірки їхньої, ну от навіть, скажімо так, ну, що про них говорити, вони ці ролики знімають пропагандистські навіть тут і невдало, і невміло. Хто хоч трошки знає місцевість, хто, ну, от, вчора розмовляв з одним з хлопців, який зараз також воює, він сам з Авдіївки, працював свого часу на Авдіївському коксохімзаводі. Він випадково з ним зустрілись, він каже: Степанович, ну диви, ну ти ж бачив кадри? Я кажу, звичайно, що бачив. Ну це ж не терикон. Я кажу, дійсно, це не терикон. Там, якщо дивитися ракурс, да, то так знято, що не видно, що від нього там справа, да, по картинці. А то, скажімо так, ну, терикон, ну, зовсім, скажімо так, знаходиться трошки там правіше, і це, ну, знову зняли для внутрішнього споживання, що от ми поставили прапор. Ну, хлопці збили його там FPV-шками. Тому, ну, все як завжди, що, все для, там, скажімо так, в мозок там вливати, це лайно. Ну, єрунда, чесно кажучи. І дуже багато, наразі дуже багато, знаєте, там прикуто уваги до цього терикона. Ну, взагалі нема сенсу про нього говорити.
Пане Віталію, періодично ЗМІ розносяться ваші інтерв'ю різні, бо, безумовно, всі зараз дуже стежать за тим, що відбувається в Авдіївці. І от хочу вас запитати, от коли ми говоримо про якесь умовне достатньо затища, да, на Авдіївському напрямку, як звучить це затища насправді в Авдіївці? Тобто це варто розуміти, що просто не в таких масштабах відбуваються штурми і обстріли, трошки тихіше, ніж завжди, чи як це охарактеризувати?
Ну, не знаю, одним реченням, мабуть, цього не передаш. Ну, по відчуттям, так, менше обстрілів, ну, не знаю, десь далі гупає, а не дуже близько. Ну, щільність менше.
Тобто це не означає зовсім тихо.
Ні, такого не буває. На жаль, в Авдіївці зовсім тихо. Вже нема там з самого початку повномасштабної війни. І зовсім тихо, ну, з початку цього загострення взагалі, ну, тиші, щоб там, не знаю, хоча б хвилина-дві, ну, такого, на жаль, немає.
Мені здається, що станом на понеділок я зустрічала цифру 1599 цивільних осіб. А чи вдалося вивести ще за цей час? І розкажіть, що з гуманітарною допомогою, з евакуацією, з нашою логістикою? Чи вдається нам додаткове продовольство завозити в місто і все необхідне?
Так, потроху евакуація відбувається. Сьогодні 3 людини вдалося вивезти з міста, вчора одну. І таким чином сьогодні на вечір 1595 місцевих мешканців залишається в місті. Є плани на евакуацію на завтра і на післязавтра. Подивимося, як по ситуації буде. На рахунок гуманітарних питань, ну, в принципі, все без змін. Все як було, так і є. Поки що гуманітарну допомогу ми не завозимо в місто. Припинили ми її з початку цього загострення. Подивимося, як по ситуації. Вчора, позавчора завозили ми хліб в місто, бо, ну, якщо там продукти харчування там більш тривалого зберігання вони є, і вони не псуються так швидко, там гігієна, та сама медицина, це є з резервом, ну, на пару місяців це точно, може навіть трохи більше. То хліб, то це такі речі, які дійсно вони довго не зберігаються, їх треба завозити. Ну, от завезли, роздаємо там вчора, сьогодні хліб по місту.
Ну, Віталій, ми говоримо, що величезна кількість російських військових сконцентрована зараз на Авдіївському напрямку. І, в принципі, розуміємо, що втрати там страшенні. Ми бачимо цифри по техніці, зокрема, і чуємо по живій силі. Я так розумію, що підступи до самого міста просто трупами встелені російських військових.
Ну, багато їх там валяється, там гниє вже там. Ну, хай гниють, що ми їх не кликали. Проблема в тому, вірніше не проблема, а ситуація в тому, що вони, скажімо так, своїй державі, своїм родичам, своїм громадянам, вони їм не потрібні живі, то для чого вони їм вже мертві? Ну, від них тільки клопіт. І краще його поставити. Там, якщо тіло забрати, то треба буде потім виплачувати якісь там виплати за загиблого. А для чого? Так вони йому поставили, що він зниклий безвісті, і, відповідно, виплат немає. Тобто, ну, Російська Федерація дура скрізь своїх цих, якщо їх можна навіть назвати громадянами, а їх людьми не назвеш, то ну, це їхні справи. Наша задача якомога більше цього лайна знищити і перемогти.
Ну, ми демонструємо тут надзвичайні, звичайно, цифри, зокрема, що стосується і техніки. Але чи фіксуємо ми, що вони намагаються поповнити дуже оперативно новими одиницями для того, щоб поновити наступ, та, наскільки нам це відомо?
Ні, звичайно, що вони підтягують резерви і з Луганського напрямку, і сьогодні з'явилася інформація, що із Маріуполя також вони підтягують резерви і техніки, і особового складу. Є певне перегрупування. Ну, в принципі, що ми чекаємо, хлопці готуються, хлопці постійно в напрузі, але ж ну, я впевнений, що надовго їм запалу такого не вистачить. І ну, то, що тримається смуга оборони, це вже дуже великий результат для нас.
Вони продовжують обстріли вести безпосередньо із Донецька?
Так, і з Донецька, і з-під Ясиноватої, і з Верхньоторецького, тобто, ну, з усіх напрямків вони ж гатять і по місту, і по позиціям, звичайно.
Геніальна ідея російського диктатора вийти на адміністративні кордони Донецької області до кінця року. Чим для нього завершиться?
Та ну це просто чергове якийсь там, умовно, там дедлайн, який вони виставляють, да, там самі собі. Та нічого не закінчиться, нікуди вони не вийдуть. Ну, я впевнений в тому, і це, ну, навіть, знаєте, і не з розряду там якоїсь наукової фантастики. Це просто нереальні речі, які їм не вдасться втілити в життя, це точно.
Насамкінець ми розуміємо, наскільки важливі погодні умови. Що по погоді в цьому регіоні?
Дощ, вже майже добу паде ясний дощ. Звичайно, що в таких умовах вони не можуть використовувати техніку, більше концентрують, скажімо так, на використання піхоти. Ну, лізуть вони лізли, лізуть і будуть лізти. Ми розуміємо, що це політичне рішення, яке прийняли, скоріш за все, в Кремлі. Ну, хлопці працюють, відпрацьовують і нищать їх там цілодобово.
Дяка величезна і їм, і вам. Спасибі, що ви доєдналися, пане Віталію. Віталій Барабаш, начальник Авдіївської міської військової адміністрації, був з нами на зв'язку. Дякую дуже.